Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні у нас з вами дуже цікаве відео, дуже рідкісне відео на моєму каналі, яке присвячено, мені здається, виключно макіяжу. І сьогодні я хочу з вами не просто зробити макіяж якийсь, а покреативити. Тому що у мене є супер яскрава косметика, яка лежить, яка сумує, яка чекає. І зараз у мене така, знаєте, хвиля просто е, емоцій на мене накинулася, натхнення. І, коротше кажучи, у мене якесь шалене просто бажання, скажене, точніше, е, креативити. Я думаю, хто підписаний на мій інстаграм, ви бачите за останні часи, які там роботи виходять. Там просто креатив-креатив конкретний. От, е, давно мене так не припирало, зараз у мене ця хвиля, і я хочу спіймати цю хвилю. Також хочу вам е, проспойлерити, сьогодні ми будемо використовувати ось цю палітру е, від бренду P.Louise Unlock Your Creativity. Подивіться просто, як вона виглядає всередині. Я вибачаюсь, це перший шар, і тут іще й другий шар. Ну, типу, все, що вам треба просто в цьому житті, кольорове. Е, значить, вона дуже рідко у мене е, з'являлася на каналі, і я хочу сьогодні про неї, знаєте, більш детально поговорити. Це не буде такий повноцінний огляд з цілою горою просто макіяжів. Це буде такий загальний огляд з одним макіяжем. Я буду намагатися якомога більше кольорів використати. Я не знаю, як у мене це вийде, але я <laughs> сподіваюся, що якось я це зроблю. От, і сьогодні буду робити з нею якийсь макіяж. Також сьогодні хочу використати ось таку палітрочку від suva beauty. Suva Beauty е, закрилася, і зараз її мало де можна знайти, але я вам сьогодні розповім, де це все можна лихо буде знайти. Також е, дуже давно не використовувала базу від P.Louise, хочу сьогодні її теж використати, і взагалі е, ця база і тіні P.Louise – це просто меч, це просто комбо. Далі розповім, в принципі, чому, особливо для новачків на моєму каналі, хто не знає нічого про цю базу і таке інше. Також у мене є однушки дуже-дуже красивезні, але які, я, здається, ну просто жодного разу не показувала на своєму каналі. Це однушки від бренду Glam Shop. Колись я фанатіла від цих однушок. Сьогодні теж їх використаємо. Також у мене залежався хайлайтер від Glam Shop, а він досить крутезний, мультихромний. І ще у мене тут буде консилер, також Ось такий спонжик у мене з'явився від SHEGLAM, це НЛОшечка маленька і помадка від Pat mcgrath. До речі, це все добро ви зможете знайти в магазинчику Beauty Corner U A. Я залишу всю інформацію в інфобоксі, посиланнячко, зазирайте туди. Хто не знає, Beauty Corner U A, я з ними співпрацюю вже не вперше, тому що це один з моїх найулюбленіших магазинчиків. По-перше, я знаю власницю Киця, привітики тобі. Це дуже приємна людина, це дуже вихована людина, вона досить комфортно спілкується з вами в Директі. Вона сама по собі дуже класна людинонька. От, і, власне кажучи, це все діло ви зможете знайти в її магазинчику. І навіть більше я вам скажу, тому що магазин просто кожного дня розвивається, кожного дня щось додається новеньке, шукаються якісь бренди. Там ви зможете знайти як і базу, так і щось цікавеньке, наприклад, якби, ну, це не база-база, а це креатив. Палітра P.Louise, я її обожнюю, просто вам скажу, одразу я її обожнюю. Тому я дуже-дуже раджу вам підписатися на цей магазинчик Beauty Corner U A, він чудовий. Це, знаєте, для моєї душі це дуже теплий магазин, тому що ми починали співпрацювати з цим магазином, коли у них було щось там до ста підписників. Я пам'ятаю, як до мене звернувся цей магазинчик, я ризикнула і почала співпрацювати, якщо чесно, ні разу не пожалкувала, тому що магазин зі своєю душею, зі своєю класною людинонькою, яка сидить там і з вами спілкується. Тому від душі душевно в душу я вам раджу цей магазинчик. Обов'язково підписуйтеся, підтримуйте українські магазинчики косметики. До речі, з досить приємними цінами, хочу, так, знаєте, вам зауважити. Ну що, друзі, поїхали тепер до креативної частини. Для початку я наношу базу від P.Louise у відтіночку нуль один. Я колись прям була шалено закохана, якщо чесно, в цю базу, тому що колись я робила набагато більше просто креативних макіяжей, і ця база, вона просто ідеально для цього підходить, особливо для пресованих пігментів, таких як P.Louise, наприклад. З P.Louise вона працює просто на easy, просто реально на easy, вона дуже круто з нею працює. Ну, звісно, що, в принципі, один бренд, тому що ми тут хочемо. Це не та база, яка вам буде, знаєте, продовжувати стійкість макіяжу, тому що вона така, знаєте, у неї консистенція напівкремова, і через це вона на повіці, яка схильна до скочування, вона може скочуватися. Це не база якась там, знаєте, з триманням двадцять чотири години просто на добу, сім днів на тиждень. Ні, це, це не з розряду цієї бази. Але якщо вам треба яскравий макіяж, якщо вам треба, треба, щоб тіні показували свою реальну пігментацію, якщо вам треба база, яку, з якою ви можете не використовувати підкладки, або ж ви любите, наприклад, підкладки використовувати, і вам треба щось таке, по чому воно буде ковзати, ковзати просто на ізі, то це саме ця база. От, тому е, якось так от я її, в принципі, досі люблю. Е, для яскравих макіяжів це просто must have, і її, в принципі, хапаю, якщо це не стосується е, тіней Cosmic Brushes, тому що з тінями Cosmic Brushes мені не дуже сподобалося м, працювати на інших базах, там виключно консилер, рімель, мультитаскер і все. І буде вам щастя. Як ви бачите, я тут заходжу нормально так на е, скроні, бо я не знаю, де я розженуся, де моя рука зупиниться, а де ні. Для початку я хочу набрати ось цей відтіночок. Набираю на такого плаского пензлика і починаю наносити у зовнішній куточок ока. Розрівнюю причому базу спочатку. От сюди гарнесенько так нашаровую. Трошечки підтушовую ось тут межі. Тут я буду далі затемнювати ще зовнішній куточок ока. Далі я хочу влізти в помаранчевий. Давайте спочатку спробую влізти в ось такий помаранчевий. Такий гарбузик. Але якщо в мене не вийде, то я між ними там додам просто трошки темніший помаранчевий. Набираю і починаю додавати як наступний такий відтіночок. Подивіться, який помаранчевий. Давайте для ідеалу я візьму ось цей відтінок Positive K і між ними ось так пройдуся. Якщо у нас є стільки відтінків, то не треба морочитися і стушовувати якісь кольори. Далі я беру ось такого пухнастого пензлика і набираю наступний відтіночок Fearless, ось такий. Наношу його ось сюди в складоньку і далі ним виходжу в шкіру, так би мовити. У внутрішній куточок ока я е, нанесла трохи олівчика від Glambee, м, біленького. Хочу взяти ось цей відтіночок. Він блідо-блідо-лавандовий, такий, такий в ньому навіть ямка в мене, якщо чесно. І наношу його у внутрішній куточок ока. Заводжу на нижню повіку внутрішнього куточка. Далі беру якогось легкого пензлика, перегортаю і хочу набрати ось цей яскравий відтінок. Наношу його ось сюди догори, нібито той лавандовий розтушовую цим відтіночком. Я хочу перейти в синю гамму. Ні, ну а що? Другу частину палітри теж треба, знаєте, використати.
Значить, набираю ось цей синій і починаю наносити на зовнішній куточок ока. За цей стик я не переживаю, тому що там я хочу додати все ж таки чорного кольору. Цим же пензликом я набираю ось цей відтіночок, наступний. Починаю підтушовувати цей темно-синій. Далі набираю ось цей відтінок і наношу його на середину нижньої повіки. І набираю ось цей блакитний і наношу на стик між лавандовим і цим зеленим. За кадром я додам трошечки чорного кольору і до вас повернусь. Тепер переходимо до сяючої складової. Е, значить, я беру однушку від Glam Shop, яка називається Toast Hit. Ось так вона виглядає. Я від неї в захваті просто. І будемо наносити на ось цю от зону, де у мене нічого немає. Набираю на пальчика. Подивіться на цю красу. Угу. І наношу на центр рухомої повіки. О Боже мій. Подивіться, як воно переливається. А ще я в захваті від кольорів і нижньої повіки. Ви подивіться, як вона горить просто. І які тут переходи. Буду сьогодні використовувати Леді Гагуліну. І я зазвичай Леді Гагу розводжу з ось таким от аджастером від Nam Cosmetics. Це польський бренд косметики, і, чесно вам скажу, це найкращий аджастер в моєму житті. Хто, в принципі, регулярно дивиться мій канал, той знає, що я обожнюю просто цей аджастер, і не кажи, будь ласка, що ти закінчився. Ні, ще щось вичавилося. Коротше, я обожнюю просто цей аджастер. І одразу кажу, що в майбутньому, найближчому, можна буде вже замовити цей аджастер у Beauty Corner U A. Як тільки він з'явиться в Beauty Corner U A, я вам повідомлю. І, звісно, що можна буде його замовити. Я пам'ятаю, що я з Польщі везла для дівчат е, штук, здається, десять. І це максимум просто, який я могла взяти, тому що, по-перше, я е, поверталася якби додому теж не на легке, як то кажуть. От. По-друге, я хвилювалася, якщо чесно, за митницю, щоб мене там взагалі не запакували, куди я везу контрабанду, <laughs> як то кажуть. Але це таке, до мене ніхто не причепився. Так, ну все, бачите, і оп, ідеально відтіночок мені підходить, тому що Леді Гага в тому відтінку, в якому я її взяла, а це сто, Відтінок, він мені не підходить, навіть коли я трошечки підзасмагша. Розтушовувати я буду ось цією НЛОшкою, якщо чесно, я щойно прифігіла від її розмірів, тому що вона збільшилася не те, що в два рази, а я не знаю в скільки. Ну, дуже здоровезна голова. І дуже м'якенька, дуже класний спонжик, слухайте. Я не, якщо чесно, я, я бачу, що багато блогерів рекомендують цей спонжик, спонжик, багато кому подобається, але я якось на нього дивилася, якщо чесно, скептично. Ну, типу, я думаю, по-перше, нічого краще спонжиків Аврора ще не вигадали, <laughs> із Аврори я маю на увазі, я їх обожнюю просто. А по-друге, думаю, та трындьош то все. А що ж ніфіга, слухайте, рівненько, гарненько наносить, красивенько лежить, воно таке м'якеньке, воно таке як сісючка трошечки. Добре, тепер розумію весь хайп людей. І слухайте, він не так багато вбирає тональний крем. Маю на увазі, що всі спонжики, вони вбирають в себе тональний крем, це нормально, тому що це спонжик, він так працює, він інакше не може працювати. Але це прям мінімальну кількість якусь, якщо чесно, справді дуже-дуже мало. Далі консилер Jeffree Star, який я просто зараз обожнюю. Я від нього фанатію. Так, я було дурне. <laughs> Так, я не розуміла взагалі цього консилеру. Так, і тепер я його люблю. Так, і ви можете знайти його теж в Beauty Corner U A. Взагалі там дуже багато Jeffree Star, особливо помад і палітр, і консилери, звісно що. Так, спробуємо спонжиком нанести консилер. Доволі зручно було, до речі. Хм, нормуль. Ну що, друзі, за кадром я е, доробила свій макіяж. Зараз залишилося, в принципі, нанести тільки хайлайтер. Беру хайлайтер Хрома від Sheglam, це відтіночок Lucid. Це мультихромний хайлайтер, щось дуже схоже на Калейдос, але більш дрібного помолу і трошечки спокійніший. Так би мовити, знаєте, на повсякдень. Калейдос на повсякдень. Поїхали. Я обожнюю ці хайлайтери, мультихромні усілякі. М, краса. Додам ще на носику. Готово, подивіться. Він розкішний, справді. І ще він дуохромний. Дивіться, тут у мене зеленця трошечки при-, п-, п-, вилазить. А так він рожевий. Краса. Так, переходимо до моєї найулюбленішої частини. Це аквалайнер.
Е, до речі, ви мене досить часто питаєте за оці от пензлики, якими я малюю собі стрілочки. Друзі, це просто пензлики з манікюрного магазину. Е, дивіться, скажу за своїм досвідом, тому що я колись була майстринею з манікюру. Це найкращі пензлики для тонких ліній. Якщо вам треба щось таке от, от таке от, то обов'язково йдіть в манікюрні магазини і шукайте. Що я хочу зробити, я не знаю, але щось хочу. Ну, подивіться на цю палітру. Це, це просто офігезна палітра. Можна так урізноманітнити собі макіяж, що просто капець. І на повсякдень, і на якийсь там вихід. Я не знаю, що я хочу, як завжди просто. Я просто беру і малюю, а там побачимо, що воно буде. Далі давайте наберу ось цей рожевий. Беру от такий, знову ж таки, манікюрний предмет Dots. Набираю той бусковий і починаю десь хаотично розставляти цяточки. За кадром профарбувала вії та приклеїла їх. Ну і давайте тепер переходити до королеви просто вуст path mcgrath, королеви вуст в цьому відео. Е, значить, для початку хочу контур оформити олівчиком Zola Zola нуль п'ять. Просто профарбовую контур. path mcgrath у відтіночку Fame Bot. Це, до речі, лімітоване пакування. Угу. Тому що у неї тут зазвичай не сердечко, а губки. У мене є мої екземпляри. Я дуже люблю помади path mcgrath. Насправді вони максимально комфортні. Це м- одні з небагатьох комфортних матових помад в стіку. Тому що частіше за все навіть зустрічаються зволожуючі, так би мовити, помади, які ніфіга не зволожують, а навпаки висушують ваші губи. А тут формула просто, вона неповторна, я від неї в захваті. У мене <laughs> стоять і скисають відтінки, правда, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять, Омі, це мої улюблені просто були нюдові помади колись. Зараз вони у мене просто стоять як красивезні екземпляри, тому що, ну подивіться, це гріх викинути. Ну серйозно, я би хотіла всю колекцію, якщо чесно, щоб воно просто стояло фончиком красивезне. Тому помади path mcgrath – це моя особиста любов, вони сидять в моєму серденьку. Це супер-супер крутезні помади. І ви подивіться просто на цей відтінок. Це божественно. Вона така, вона така велюрова зі сторони, вона...
Так, поїхали наносити на центр губ цю помадку. Pat mcgrath. М, Люба Пет, ви подивіться на цю пігментацію. Вона шалена, вона дурна, вона скажена, чесне слово. Так її нанесла і пальчиком розташовую. Ну що ж, ось такий макіяж у мене вийшов. Я просто в захваті. Креативчику трошечки, трошечки фарб. Ну, а ви пишіть, як вам в коментарях. І так, друзі, давайте тепер трошечки вам розповім про цю палітру. Е, по-перше, сто відсотків я її раджу. Хто, в принципі, бачив деякі мої фаворити, я не пам'ятаю вже якого місяця і коли, е, той знає, що я люблю цю палітру. Зараз це більше інформація така для новачків. Палітра просто неймовірна, це пресовані пігменти, е, але пігментація адекватна і з нею можна якось справитися і спрацюватися. Е, я вважаю, що з цією палітрою не буде складно працювати навіть, в принципі, новачкам, якщо ви е, стаєте на цю доріжку, так би мовити, кольорових макіяжей і хочете якось там покреативити, або, наприклад, ви візажист, ви пройшли базовий курс, ви хочете підвищення кваліфікації, ви шукаєте різнокольорову палітру, то це саме ваш варіант, зверніть увагу. Я знаю, що досить багато польських візажистів обожнюють просто ці палітри, вони їх скуповують горами. Також польські візажисти, багато у кого бачила цю палітру і другу палітру з цієї лінійки, так би мовити. І всі просто в захваті. Я розумію їх захват, і мені дуже шкода, що у нас на Ютубі мало хто говорить про цю палітру, тому що вона варта вашої уваги, це сто відсотків. І, по-друге, це не настільки дорога палітра із кольорових палітр. Ну, ви подивіться просто на цю е, книжечку, так би мовити, тут ще замочок такий йшов в наборі, він десь у мене валяється. І ви подивіться просто на цю кількість е, якби тіней. Ну, типу, перший ряд і ще й тут отак от другий ряд. Ну, просто що завгодно можна зробити. У мене жодного разу не було такого, що макіяж з нею не вийшов. Завжди просто у мене ідеальний макіяж. Якщо мені треба колір, я шурую до ось цієї палітри і до палітри Cosmic Brushes, звісно що. Це найкращі палітри кольорові в моїй колекції. Цю палітру це сто відсотків петарда для креативних людей, для блогерів, наприклад. Якщо ви робите ось такі от кольорові яскраві макіяжі, то зверніть, будь ласка, вашу увагу, повірте, ви не пожалкуєте. Я знаю, що є деякі дівчата, які придбали за моєю порадою е, цю палітру і ні разу не пожалкували, писали величезне-величезне дякую. Я знаю блогерок деяких, які працюють з цими палітрами в Тіктоці, наприклад.
І просто, ну, кожного разу тішуся реально, тому що палітра справді варта вашої уваги. Мало того, е, і ще й бачу, що у деяких просто там ямки у відтінках, ну тобто досить часто використовують цю палітру. Я від неї фанатію, тут всі повністю відтінки е, працюючі, всі класні, всі тушуються один з одним, переходи роби, коротше кажучи, просто петардова палітра, і от чесно від душі, душевно в душу, її раджу і рекомендую. До речі, в магазині Beauty Corner U A вона в лімітованій кількості, якщо я не помиляюся, навіть там одна штучка залишилася. Також я зрозуміла, що я шалено сумую за помадами path mcgrath. Якщо чесно, я безмежно вдячна Beauty Corner за те, що ви відправили мені ось цю от помадку. Це просто петарда. Серйозно, відтіночок просто божественний, це ніби мої губи, тільки краще, знаєте, як то кажуть. Дуже натуральний такий нюдовий відтіночок, те, що я люблю. І, до речі, він мені нагадує чимось, знаєте що? Velvet Teddy від MAC. От щось, щось таке навіть схоже, єдине, що просто що soft matte покриття таке, soft matte, як про тональний крем розповідає, soft matte фініш, просто, просто кайф. Хайлайтер. Коротше, не знаю, я в такому екстазі від сьогоднішнього макіяжу, що це просто капець. Зараз буду зустрічати гостей і робити лазанью з таким яскравезним макіяжем. Що ж, друзі, у мене на цьому все, в принципі. Обов'язково підписуйтеся на магазинчик Beauty Corner U A. Я обожнюю цей магазинчик, ще раз наголошую вам, дуже-дуже раджу і рекомендую. Я безмежно вдячна за таку співпрацю сьогодні. Було дуже приємно, якщо чесно, трошечки покреативити саме на каналі з палітрочкою і зробити щось таке шалене, неймовірне. Друзі, також я хочу подякувати спонсорам мого життя, в принципі, зараз, на даний момент, спонсорам цього відео також, це Збройні Сили України. Дякую величезне, просто кожного дня не втомлююся дякувати за те, що я живу, за те, що я працюю, за те, що я знімаю, за те, що я монтую, просто за кожен міліметр мого життя я дякую Збройним силам України. Тому, друзі, будь ласочка, будьте вдячні і ви. Обов'язково донатьте, не проходьте повз збори, можете кинути п'ять гривень, закиньте. Не можете, репостніть, лайк поставте, прокоментуйте, але не проходьте повз зборів. У мене на цьому все, друзі. Я всіх цілую, обіймаю. Бувайте!